Чи кожен шторм буде приборканий? Роздуми над Божим Словом на 12-ту звичайну неділю. Рік Б. Озвавсь Господь із бурі до Іова і мовив: Хто зачинив ворітьми море, коли воно, ринувши, виходило з материнського лона? Коли я зробив для нього одіж хмару і пелену для нього густу мряку? Границю я йому призначив, поклав засуви й ворота й мовив: ось покіль дійдеш, далі не перейдеш. Ось тут розіб'ються твої надимані хвилі. Хто коли-небудь був на пляжі, той бачив, як діти будують піщані мури та палаци на березі біля води. Вони інтенсивно працюють, набираючи відрами пісок, іноді роблять насправді дивовижні конструкції. Але рано чи пізно надходить приплив, і їхні піщані будівлі зникають. Щось подібне пережили учні, коли потрапили у важку ситуацію під час бурі. Бувалі рибалки намагалися пристосуватися до сильного вітру у відкритому морі. Але хай би що вони робили, а змусити шторм ущухнути не могли. Потім щось кардинально змінило ситуацію. Прийшов той, хто зачинив ворітьми море і заспокоїв бурю. Того дня учні засвоїли важливий урок. Коли покладаємось на власні сили чи розум, наші можливості обмежені. Лише сила Христа безкрайня і створює абсолютно нові можливості розвитку ситуації. Це дає нам надію. Чому? Тому що в бурі нашого життя, коли моря здаються неконтрольованими, а наша недосконалість пригнічує, Він у човні з нами. Не осторонь, а поруч. Він знає, що з нами відбувається, і піклується про кожного.
Чи означає це, що кожен шторм, у який ми потрапляємо, буде приборканий? Не обов'язково. Іноді Ісус заспокоює бурі, а іноді заспокоює нас. У будь-якому разі ми можемо покластися на те, що всемогутній Бог просто тут із нами, у човні нашого життя. Це зміцнює надію, приносить умиротворення і додає сил. Ісусе, я вірю, що Ти завжди зі мною. Нехай це заспокоїть моє серце, незалежно від того, з якими проблемами я стикаюся. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.